Привіт! Сьогодні наші пастирі показують, що є благодать бісівська і благодать Ісуса Христа. І я можу себе назвати християнкою, але коли я живу по стандартах благодаті бісівської, я собі дозволяю обіжатися на чоловіка, на дитину, на маму, на брата, на сусіда, на роботі, на пастира, гордитися перед пастором, гордитися перед своїми рідними, близькими і так далі. Це є позиція сатани. Сатана, він спочатку обідився на Бога, пастир показує, бо йому щось Бог не додав, йому щось ще бракувало, він мав все, він був вище всіх і став посліднім, він був перший, став посліднім, тому що загордився перед Богом. Так і само ми можемо стати посліднім, будемо гордитися перед Словом Божим, перед пастором, перед Ісусом Христом. Благодать Ісуса Христа – це смирятися, це прощати, любити, жертвувати, страдати за когось, бути прикладом для своїх близьких, рідних. Це є благодать Ісуса Христа. І в благодаті Ісуса Христа тільки спасіння.